Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, на які зміни нам варто очікувати, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять третього року. перше липня може принести в наше з вами життя значні зміни. Наразі депутати готують нововведення насамперед для фізичних осіб-підприємців. Передбачається, що вже влітку ФОПи першої та другої групи почнуть знову сплачувати єдиний податок. Відповідний законопроект наразі вже є зареєстрований, але наразі народні депутати ще не голосували за нього. Тобто ще мінімум цей місяць підприємці платитимуть за нині діючими правилами, які були змінені в період дії воєнного стану. Але це далеко не єдині зміни. Загалом, згідно з текстом даного законопроекту, пропонується з другого місяця літа дозволити штрафи у тому випадку, якщо не було видано чек до ста п'ятдесяти відсотків від суми товару, за який вам не надали чек. Також з першого липня можуть відновитися планові перевірки і за їх результатами будуть накладати штрафи при виявлених порушеннях. Для фізичних осіб-підприємців третьої групи, якщо депутати проголосують за, буде скасовано пільгу два відсотки. Наразі свої висновки вже зробило Міністерство фінансів України. У документів, ті, які вони опублікували на своєму веб-порталі, вказано, що реалізація даного проекту буде сприяти збільшенню надходжень до державного та місцевих бюджетів. Тобто Міністерство фінансів України підтримує пропоновані зміни. Також міністерство навело розрахунок, якщо ж все ж таки народні депутати України проголосують за даний законопроект, то в казні стане на вісім мільярдів гривень більше. От, в принципі, до цього нам, скоріш за все, потрібно бути готовими, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Але хочу ще раз наголосити інформацію про те, що наразі даний законопроект не проголосований, а він наразі є зареєстрованим. За долею даного законопроекту будемо слідкувати, як тільки буде з'являтися нова інформація, обов'язково я з вами нею поділюся.